Добрий день, діти! Сьогодні виконуємо практичну роботу номер чотири налаштування показу комп'ютерної презентації. Для того, щоб виконати практичну роботу вдома, потрібно завантажити за посиланням в описі до відео <clears throat> файл заготовку «Практична робота чотири». Отже, розпочинаємо. Відкриваємо завантажений файл «Практична робота чотири». Далі. Введіть у підзаголовку титульного слайда ваше прізвище та ім'я. Вводимо прізвище та ім'я. Кожен вводить своє. Далі. Додайте до тексту слайда два ефект анімації виліт, початок відтворення ефекту після попереднього. Відкриваємо слайд два. Обираємо текст спочатку для заголовка. Обрали. Натискаємо Анімація. Обираємо настройки анімації. З правого боку у вас з'являється віконечко налаштування анімацій. Обираємо Додати, де ми будемо обирати і керувати, налаштовувати нашу анімацію. Зліва, в верхньому куточку, там де напис «Анімація без анімації», обираємо виліт. Налаштовуємо з правого боку дану анімацію. В нас сказано по клацанню мишки, ми обираємо після попереднього. Аналогічно виконуємо з текстом. Натискаємо на текст, обираємо анімацію виліт по абзацах першого рівня. А тепер налаштовуємо так само після попереднього. Готово. Далі. Додайте до кожного із зображень на слайді три ефект анімації поява. Напрямок ефекту має бути згори, а початок з попереднім. Виконуємо. Переходимо на слайд три. Обираємо перше зображення «Червона книга», клацнувши на ньому лівою клавішою мишки. Так само аналогічно обираємо в анімації поява. В налаштуваннях обираємо з попереднім і напрямок, звідки з'являється, обираємо згори. Аналогічно робимо для другого малюночка «Червона книга України».
Поява. Налаштовуємо з попереднім, поява згори. Готово. Дальше. Додайте на слайд три до написів "Тваринний світ" і "Рослинний світ" гіперпосилання для переходу відповідно на четвертий та п'ятий слайд. Для цього виділяємо, клацаємо по тексту і виділяємо напис "Тваринний світ". Натискаємо правою клавішею мишки над виділеному тексту. Обираємо в контекстному меню гіперпосилання. У діалоговому вікнові, яке з'явилося, обираємо місце в документі. Шукаємо потрібний нам слайд. Перша червона книга – це слайд номер чотири "Чорний журавель". Натискаємо ОК. Аналогічну дію виконуємо з написом "Рослинний світ". Виділяємо правою клавішею мишки, гіперпосилання, обираємо потрібний слайд. ОК. Виконали. Наступне. Установіть для всіх слайдів ефект змінення слайдів двері. Ефект змінення слайдів, перехід між слайдами, знаходиться в нас вгорі в анімаціях. Для цього обираємо ефект змінення слайдів дверей. Обираємо відкривати вліво і натискаємо клавішу "Застосувати до всіх". Далі. Після цього потрібно установити тривалість демонстрації кожного слайда п'ять секунд. Аналогічно, в цій же, в цьому віконечку, в цих інструментах знімаємо галочку по клацанню і виставляємо автоматично після. І набираємо п'ять секунд. Знову натискаємо "Застосувати до всіх".
Готово. Далі нас просять переглянути комп'ютерну презентацію в режимі демонстрації. Натискаємо в головному меню вкладочку «Показ слайдів» спочатку. Переглядаємо результат своєї роботи. Через кожні п'ять секунд ваші слайди мають змінюватися. При наведенні й натисканні на посилання має переходити на, на, на певний слайд. Якщо всі дії правильні, у вас буде точно такий результат, як у мене. Натискаємо будь-де клавішою мишки, згортається наша демонстрація. Натискаємо Файл. Зберегти як. Вибачте. Зберегти як. Підписуємо Практична робота чотири. Зберігаємо в себе на комп'ютері. Зберегти. Після цього закриваємо віконечко і повідомляємо вчителя про те, що завершили виконання практичної роботи. Вітаю вас! Підписуйтесь на мій канал, підтримайте лайком для того, щоб бути для того, щоб отримувати нові відео та відеоінструкції, як виконувати правильно практичну роботу. Дякую, до побачення.